Звісно, в першу чергу він спрямований на підтримку саме ветеранів, їхніх родин, діючих військовослужбовців, які, попри наші реалії, попри все те, що відбувається в нашому житті, створили або продовжують бізнес. І саме на цьому заході відбудеться презентація. На цей захід є зареєстровано 21 учасник ветеранського бізнесу. Що буде представлено, зокрема, на ярмарку? Це вироби крафтові, це крафтове сироваріння, вишиті скатертини, квіткарні. Також на ярмарку буде дегустація. Дегустації саме продуктів, які представляють ці бізнеси. Тому хмельничани, гості міста, я вас дуже запрошую відвідати даний захід, спланувати свій час, свій день і виділити час на те, щоб відвідати цей ярмарок і підтримати тих, хто свого часу захистив вас.